Карпатські гори вражали своєю красою та неприступністю. Вони зберігали в собі безліч таємниць, що роками чекали на свого дослідника. Одним із таких дослідників був Олександр, відомий археолог, який присвятив своє життя розгадуванню загадок минулого. Того дня він разом зі своєю командою працював на розкопках стародавнього поселення в одному з найвіддаленіших куточків Карпат. Сонце повільно сідало за гори, коли Олександр почув здалеку крик одного з робітників. Серце його завмерло від передчуття чогось незвичайного. Поспішаючи на місце розкопок, він побачив, що робітники відкопали древній скринька, обвитий корінням і вкритий товстим шаром ґрунту. Скринька була зроблена з дерева, обвугленого часом, з дивними символами, вирізьбленими на її поверхні. Олександр обережно відкрив скриньку і побачив стародавній череп, вирізьблений з невідомого матеріалу. Череп був прикрашений таємничими рунами, які світилися м'яким зеленуватим світлом у сутінках. Археолог зрозумів, що це може бути ключем до невідомої історії, але він навіть не здогадувався, наскільки глибоко це змінить його життя. Тієї ночі, коли Олександр повернувся до табору, до нього підійшов старий місцевий мешканець. Він був старий і зігнутий часом, але його очі сяяли мудрістю і тривогою. «Не чіпай цей артефакт, синку», – сказав він з важким акцентом. «Це не просто старовинна річ, це проклятий символ баби Яги, відьми, що колись наводила жах на ці землі. Якщо ти пробудиш її, біда прийде на всіх нас». Олександр відмахнувся від слів старого, вважаючи їх забобонами. Він був людиною науки і не вірив у міфи та легенди. Однак невидимий холодок пробіг у нього по спині, коли старий вимовив ім'я баби Яги. Але бажання розкрити таємницю і наукова цікавість були сильнішими за страх. Наступного ранку, незважаючи на попередження старого, Олександр упакував артефакт і вирушив до Києва. Дорогою він не міг позбутися відчуття, що щось не так. Йому здавалося, що тіні навколо його машини танцюють у зловісному ритмі, а кожен звук здавався голосом з минулого, що прагнув його попередити. Прибувши до Києва, Олександр негайно звернувся до свого колеги Марії, експерта з давніх мов і культур. Разом вони почали вивчати артефакт, не підозрюючи, що кожен їхній крок наближав їх до розкриття таємниці, яку краще було б залишити незайманою. Марія, детально розглядаючи руни, виявила, що вони описують стародавній ритуал. Вона відчула, що ця знахідка може бути пов'язана з темними силами, але не хотіла лякати Олександра передчасно.
Її професійна цікавість взяла гору, і вона продовжила дослідження. В цей же час у таборі в Карпатах місцеві мешканці помітили, що тиша навколо стала неприродно густою, а ночі темнішими. Відчуття невідворотної біди повисло в повітрі, і старий, який попереджав Олександра, зі страхом молився, щоб їхня земля не стала знову жертвою стародавнього зла. Невдовзі в Києві почалися дивні і тривожні події, що підтверджували слова старого. Олександр і Марія, самі того не знаючи, пробудили силу, що чекала свого часу тисячоліттями, і ця сила вже готувалася до свого повернення, жадаючи помсти і руйнування. Втомлені після довгого дня досліджень, Олександр і Марія сиділи в лабораторії, оточені стародавніми артефактами, книгами і науковими приладами. Вони розглядали череп з вирізьбленими рунами, намагаючись розшифрувати їхній зміст. Марія відчувала, як її наповнює неспокій. Щось у цих рунах було неправильним, ніби вони несли в собі темну і зловісну таємницю. Можливо, варто зробити перерву, запропонувала вона, але Олександр, занурений у свої думки, лише похитав головою. Ні, ми вже так близько. Я відчуваю, що ми на порозі великого відкриття, відповів він, продовжуючи вивчати руни під мікроскопом. Марія залишилася в лабораторії одна, коли Олександр пішов додому відпочити. Вона зосередилася на черепі, намагаючись знайти ключ до розуміння рун. Раптом руни почали світитися зеленуватим світлом, від чого в лабораторії стало моторошно тихо. Марія відчула, як холод пробіг по її спині, але цікавість взяла гору над страхом. Вона піднесла руку до черепа, обережно торкнувшись його поверхні. Зненацька з артефакту вийшов сильний спалах світла, що заповнив кімнату. Марія відскочила назад, вражена. Відлуння від удару заповнило простір, і здавалося, що світ навколо неї почав змінюватися. З темряви, що утворилася, з'явилася фігура, висока і худа, з очима, що світилися злобою. Це була баба Яга, пробуджена після століть спокою. Її голос, холодний і пронизливий, наповнив кімнату. «Ти пробудила мене», – сказала вона, посміхаючись, від чого мороз ішов по шкірі. «І тепер ти і твоє місто заплатите за це». Марія відчувала, як страх сковує її, але вона змогла втекти з лабораторії, залишивши артефакт і відьму позаду. Вибігши на вулицю, вона побачила, що Київ, який звично шумів і гудів життям, став дивно тихим і похмурим. Її серце билося швидше, коли вона зрозуміла, що повернення Баби Яги вже почало впливати на місто. Наступного дня Марія і Олександр зустрілися знову, і вона розповіла йому про те, що сталося в лабораторії. Він слухав її з невірою, але, побачивши страх у її очах, зрозумів, що ситуація серйозна.
Ми повинні знайти спосіб зупинити її, сказав він, приймаючи її слова за істину. Потрібно знайти інформацію про те, як ми можемо знищити артефакт і відправити бабу Ягу назад туди, звідки вона прийшла. Вони звернулися до старих книг і манускриптів, намагаючись знайти будь-які відомості про ритуал, що міг би допомогти. В цей час події у Києві ставали все більш зловісними. Люди почали зникати без сліду, з'явилися чутки про дивні сутності, що блукають вулицями вночі. Олександр і Марія відчували, як тиск на них зростає. Кожна їхня спроба знайти відповідь здавалася марною, але вони не могли зупинитися. Вони усвідомлювали, що чим більше затягують час, тим сильнішою стає Баба Яга. Одного разу, переглядаючи стародавні тексти в бібліотеці, Марія знайшла запис про ритуал, який міг би зупинити Бабу Ягу. Вона прочитала його вголос, і Олександр відчув, як тривога охоплює його. Цей ритуал потребує великої жертви, сказала вона, дивлячись на Олександра. Ми повинні бути готові до того, що не всі з нас повернуться живими. Олександр мовчки кивнув, усвідомлюючи серйозність ситуації. Вони знали, що часу залишилося обмаль, і діяти треба негайно. Вони зібрали команду вчених і окультистів, готових боротися з древнім злом. Відчуваючи холодний подих відьми за своїми спинами, вони вирушили до покинутої церкви на околиці Києва, де планували провести ритуал і остаточно знищити артефакт. Ніч наближалася, і вони знали, що це буде найважчий і найнебезпечніший бій у їхньому житті. Місто Київ застигло у тривожному чеканні. Кожен новий день приносив нові зникнення та моторошні історії про примарні фігури, що блукали вулицями вночі. Страх заполонив серця мешканців, і ніхто не наважувався виходити з дому після заходу сонця. Олександр і Марія знали, що їм потрібно діяти швидко, адже з кожною годиною сила Баби Яги зростала. Покинута церква стояла на пагорбі, оточена густими кущами та старими деревами. Її колись прекрасні вітражі були розбиті, а стіни покриті мохом. Вхідні двері скрипнули, коли Олександр відчинив їх, і команда ступила всередину. Всередині церкви панувала моторошна тиша, лише іноді чути було крапання води зі стелі. В центрі залу вони встановили стародавній артефакт на кам'яний вівтар, навколо якого розклали свічки. Марія почала читати заклинання, тримаючи в руках старовинний манускрипт.
Слова ритуалу звучали як музика з іншого світу, відлунюючи від стін і наповнюючи простір дивною енергією. Раптом двері церкви відчинилися з тріском, і холодний вітер вірвався всередину. Баба Яга з'явилася у дверях, її злісні очі світилися в темряві. Вона була оточена темними сутностями, які рухалися поруч із нею, як примарні тіні. «Ви думаєте, що зможете мене зупинити?» Її голос був пронизливим, і кожне слово звучало як вирок. Олександр і його команда не злякалися. Вони продовжували ритуал, намагаючись зосередитися на заклинаннях. Відьма, бачачи, що її спроби залякати їх не мали успіху, викликала своїх демонів атакувати. Темні сутності кинулися на команду, але старий амулет, який тримав їхній провідник, створив захисний бар'єр, відштовхуючи їх. Бій був запеклим. Олександр та інші билися з демонічними істотами, використовуючи все, що було під рукою. Марія, незважаючи на страх, продовжувала читати заклинання, її голос став сильнішим з кожним словом. Вона відчувала, як сила ритуалу зростає, і знала, що успіх близький. Баба Яга, розуміючи, що втрачає контроль, вирішила вдарити останнім ударом. Вона направила свою магію на Олександра, намагаючись зламати його волю. Але він, знаючи, що тільки його жертва може завершити ритуал, зробив останній крок. Олександр кинувся на бабу Ягу з артефактом у руках, віддаючи своє життя заради порятунку інших. Від удару артефакт вибухнув, випустивши потужну хвилю світла, яка знищила бабу Ягу і всіх її демонів. Марія закінчила читати заклинання, і тиша запала в церкві. Вона підняла очі і побачила, як тіла Олександра і Баби Яги зникали у світлі, залишаючи за собою лише попіл. Вона впала на коліна, розуміючи, що перемога здобута великою ціною. Олександр пожертвував собою, щоб врятувати Київ від жаху, який міг зруйнувати місто. Марія з болем у серці поклялася, що зберігатиме пам'ять про свого друга і його героїчний вчинок. Вона знала, що легенди про бабу Ягу тепер стануть частиною історії, яку вона передаватиме наступним поколінням, як нагадування про жертву і мужність. Залишившись одна у покинутих стінах церкви, Марія відчувала, як тяжкість подій нависла над нею. Її очі поволі звикали до темряви, що оточувала її після сліпучого спалаху світла, який знищив бабу Ягу. Кімната наповнилася запахом попелу і гару, залишками останньої битви. Тиша запала, але вона не була заспокійливою. Це була тиша після бурі, наповнена відлунням жаху. Марія підійшла до місця, де зник Олександр. Вона опустилася на коліна і зібрала невелику жменю попелу, який залишився від його жертви. Сльози текли по її щоках, змішуючись з пилом і брудом. Вона знала, що Олександр віддав своє життя заради їхньої справи, і ця думка завдавала їй ще більшого болю.
Раптом за вікном почулися кроки. Марія підняла голову, і її серце завмерло. Вона побачила кілька фігур, що наближалися до церкви. Спочатку її охопив страх, що це можуть бути залишки слуг баби Яги, але коли фігури увійшли до церкви, вона побачила обличчя своїх друзів і союзників. Вони виглядали виснаженими, але на їхніх обличчях був відблиск надії. «Маріє, ти жива!» – вигукнув один із них, підбігаючи до неї. «Так, але Олександр, він…» Її голос затремтів, і вона не змогла продовжити. Вони всі зібралися навколо, і старий чоловік з Карпат, який приніс амулет, тихо мовчав. Він знав, що такі жертви часто є необхідними у боротьбі з темними силами. Він зняв капелюх і схилив голову у мовчазній молитві за Олександра. Марія підвелася, витираючи сльози. Вона знала, що має завершити те, що почалося. Вони зібрали залишки артефакту і підготувалися до остаточного ритуалу, який повинен був закрити портал до темного світу назавжди. Вони обійшли церкву, розставляючи свічки і читаючи останні заклинання з манускрипту. Небо за вікнами почало світати, коли ритуал досяг свого апогею. Свічки яскраво загорілися, і відлуння заклинань заповнило простір. Марія відчула, як невидима сила піднімається навколо них, створюючи захисний бар'єр між цим світом і темрявою. Вона знала, що цей момент був вирішальним. Останні слова ритуалу пролунали з її вуст, і раптом усе зупинилося. Світло свічок згасло, і темрява знову огорнула церкву. Але тепер ця темрява була спокійною, ніби всі злі сили було вигнано. Вони відчули, як повітря стало легшим, а важкість страху зникла. Вони вийшли з церкви, зустрічаючи світанок нового дня. Київ був тихим і спокійним, і перші промені сонця осявали місто, проганяючи залишки ночі. Марія, відчуваючи втому, але й полегшення, знала, що вони перемогли. Олександр недарма пожертвував собою, і його героїзм буде завжди пам'ятний. Старий чоловік з Карпат підняв голову до неба і сказав: «Він віддав своє життя, щоб захистити нас. Його дух тепер буде з нами». Марія поклала руку на серце і пообіцяла собі, що його жертва ніколи не буде забута. Вона вирішила, що передасть історію про відьму і про те, як вони її зупинили, майбутнім поколінням. Ця історія стане нагадуванням про те, що зло може бути переможене, якщо є мужність і рішучість боротися за справедливість, навіть ціною власного життя.